Як правильно масштабувати свій бізнес? Масштабувати можна те, у чому є певний якийсь вже порядок. Коли ви масштабуєте щось невпорядковане, ви масштабуєте хаос. Багато хто хоче масштабувати бізнес, але у багатьох при цьому хаотично відбувається певна діяльність в їх компанії, і немає якоїсь впорядкованої діяльності, якою можна керувати по показниках, по кей пі ай, по статистиках, як це може називатися. Якщо ви хочете масштабувати бізнес, потрібно розуміти, в чому саме ви хочете його масштабувати. Масштабувати його по певній території, чи масштабувати його по певній аудиторії вашій цільовій, чи масштабувати його по певних товарних позиціях. Тобто, в залежності від того, який спосіб масштабування ви обираєте, в залежності від того, вам потрібно розробляти свою стратегію просування і стратегію продажів, стратегію надання продукції, яка буде відповідати цьому масштабуванню. Коли говорять про масштабування, типи масштабування я назвав, три, за рахунок чого воно відбувається, то якраз в залежності від того типу масштабування, який ви обираєте, буде залежати те, як вам потрібно ще додатково впорядковувати або змінювати блоки продажів, блоки маркетингу, блоки найму персоналу, блоки логістики і виробництва, блоки якихось обслуговуючих функцій, які додатково працюють разом із маркетингом і з продажем.